Вітаю! У цьому відео ми навчимося виконувати оптимізацію конструкції наших деталей для друку. Що ми маємо на увазі під оптимізацією? По-перше, це зменшення товщини стінок та створення прорізів там, де нам не потрібне суцільне покриття. Цей крок обов'язковий, якщо ви хочете зберегти свій час, потрібний на друк, а також не витрачати зайвий пластик. По-друге, це посилення деяких частин конструкцій, оскільки вони можуть бути достатньо крихкими. І по-третє, це підлаштування і виправлення структури деталі під конкретну орієнтацію під час друку. Припустимо, ми створюємо коробку. Зробимо це за допомогою скетчу, оскільки так значно зручніше. Креслимо прямокутник, після чого за допомогою інструменту Offset робимо відступ для стінки. Витягуємо дно та стінки, щоб утворився повноцінний тривимірний об'єкт. Перед тим, як відправити цю модель на друк, обов'язково поставте собі питання, чи потрібна вам саме така товщина стінки та основи, чи велике навантаження має витримувати стінка. Якщо коробка чисто декоративна, то стінку можна зробити тоншою, що збереже для вас певний час друку. Прибрати зайві частини можна різними способами. У цьому відео ми покажемо тільки один, знову ж таки за допомогою скетчу. Створюємо потрібний прямокутник і вирізаємо з того, що є. Інколи нам навіть не потрібно, щоб у деталі була суцільна основа або якась сторона. У таких випадках дуже важливо прибрати зайві частини, при цьому зберігаючи міцність конструкції. Наприклад, у цієї деталі можна вирізати з основи пару прямокутників, при цьому буде збережено значну частину часу та пластику. Переходимо до посилення конструкції. Якщо залишати між частинами деталі прямий кут, або якщо ці частини достатньо тонкі, може трапитись, що при навантаженні деталь просто зламається. Щоб цього не траплялось, потрібно робити підсилення крихких частин за допомогою двох основних інструментів – Fillet та Chamfer. Обираємо один із них та натискаємо на ребро деталі, тобто лінію, яка об'єднує грані цього об'єкта. Після цього задаємо рівень округлення чи плавного скосу. Такі прості елементи значно підсилять вашу конструкцію та не заберуть багато додаткового часу для друку. Існують також і інші способи підсилення конструкції, про які ви зможете дізнатися на курсах конкретних проєктів. Дуже важливим аспектом є орієнтація деталі. Завжди усвідомлюйте, що об'єкт буде друкуватися прошарками, починаючи з найнижчого і піднімаючись вгору. Кожен наступний прошарок має хоча б трохи спиратись на попередній. Перед відправкою деталі на друк подумайте, якою стороною краще поставити її на стіл три де принтера, так, щоб вона була роздрукована без елементів, що висять у повітрі і не мають опори. Якщо так сталося, що ваша деталь дуже складна і як не крути, щось буде залишатись у повітрі, зробіть додаткові підтримуючі елементи, або при налаштуванні друку встановіть друк з підтримкою. Також завжди можна розбити складну деталь на декілька простих частин.